Одне з найстаріших новинних агентств вибачилося за звільнення репортера, який першим повідомив про закінчення війни у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Едвард Кеннді був одним із журналістів на підписанні капітуляції в Реймсі. Хоча розповідати про це він мав право лише після дозволу. Він все ж не втримався і порушив припис військової цензури. І тож розповів про це сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. А що про війну пам'ятають у вашій родині? Ми запитали в українців і от що дізналися.
У меня мама участник Великой Отечественной войны. Постоянно рассказывает мне разные истории. Как была в партизанах, как э, там в оккупации была.
Наша семья понесла большие потери в войну. У нас погиб э, мой родной дядя, ему было всего девятнадцать лет, забрали на оборону и пропал без вести. Бабушка ждала его до последних дней еще пятьдесят лет. Дед пришел с войны, был в плену целый год. Вот. Ему повезло, его не репрессировали.
Холодно было, разруха, смерть. У меня дедушка погиб один на войне. Второй от ран уже после войны. Война – это горе для людей.
Люди не поверталися, коли люди помирали за ідею, <laughs> за свободу, за нашу свободу, то це, мені здається, дійсно важко навіть зрозуміти.
Все мои бабушки и дедушки воевали. Одна бабушка была даже угнана в Германию, и там, после освобождения, когда их освободили американцы, она познакомилась с дедом.
Отец мой вспоминает о том, что дед прошел всю войну, он был, служил в танковых войсках, и, конечно, девятого мая мы вспоминаем это, благодарим их за это, конечно. И будем помнить и чтить память.